Хочу привітати Військово-морські сили України з Днем <laughs> Військово-морського флоту Росії.
Приєднуюся до вітань, це більш ніж влучно, так і запишемо. двадцять восьме липня у них день флоту, которого більше нет. І день військово-морських сил, яким більше зайнятися, очевидно, нічим. Але Путін гордо з Білоусовим марширує і каже, щось там будується. Вони дійсно вдають просто вигляд, що вони якісь не сповна розуму і не розуміють своїх втрат. Бо бачимо, що вже й депутати Держдуми Російської Федерації кажуть, де це все? Нічого немає. Чи, чи може років за сто в умовах західних санкцій якийсь один корабель і збудують?
Ну як це нічого немає? Ну ви подивіться. Є е, крейсер Петр Великий, авіаносний. От, його ремонтують вже років десять.
Точно, вибачте.
В нього ну, вже і... А, ні, Петр Великий то, то атомний, то ще краща історія, там років двадцять. І з ним буде те, що і з Нахімовим, його теж ремонтують років сорок. От таке от служба російських кораблів. А Кузнєцова авіаносний крейсер ремонтують сім років. В нього вже там і кран на нього падав, і док його там горів. І льотчики ці російські кажуть, що вже вони вісім років не літали з корабля, десь тренажер треба шукати. Наші хлопці кажуть, прилітайте в Саки, там тренажер стоїть, готовий як ніколи прийняти вас і продемонструвати всім е, взльот-посадку в умовах, ну, як мінімум, хитавиці.
Угу, угу. Ну та, в принципі, ласкаво просимо, так би мовити. А наскільки ми можемо зараз діставати і чим буде це тенденційним процесом може стати до, наприклад, Новоросійська, куди росіяни повідганяли залишки того, що ще не понищено нашими силами оборони?
Ну, до Новоросійська достають, достають морські дрони. Перше діло – морські дрони. Ви, ви звернули увагу, чому росіяни відганяли свої кораблі в Азовське море, де там проводити заходи бойової підготовки, ракетні стрільби, стріляти по Україні туди. Тому що в Чорному морі місце, де вони можуть спокійно, відносно спокійно провести підготовку своїх моряків, вже не залишилось. Всюди їх можуть дістати, починаючи від Зміїного, Криму, Босфору і до Новоросійська включно. Морські дрони всюди їх наганяють, і у них залишається, ну як не парадоксально, один не єдине місце в Чорноморсько-Азовському регіоні, де вони більш-менш безпеч, відносно безпечно можуть проводити бойову підготовку, це Азовське море. Воно хоч і ближче до нас, але з усіх боків закрито окупованими територіями, а вход до нього е, перекриває е, ті сили, які охороняють Керченський міст. Ну, начебто місто входить, виходить вход в Азовське море. Але з іншого боку, ну, заперти їх там, вони ж розуміють, що як в Азові вони будуть заперті. То і ні туди, ні сюди. Так і має бути. І рано чи пізно, навіть розмови про Очамчиру, там в Абхазії є такий невеличкий портопункт, де російські прикордонники займаються контрабандою вугілля, ну, це не вихід.
Угу.
В Чорному морі безпечного місця для росіян немає.
А чому не вихід? Тому що насправді потужності Очамчири не можуть вмістити і забезпечити функціонування цих залишків російського флоту?
Ну, це як Новоросійськ. По-перше, в Новоросійську там е- росіяни експортують нафту і кажуть: військові, йдіть нафіг звідси, тут ви зайві.
Угу.
Тут бізнес працює. Е- в Очамчирі там такий чорний бізнес, там е- російські прикордонники ж торгують е- краденим з Донбасу вугіллям. Ну, тому їм зайві очі там зовсім не потрібні.
Ага.
Ну, по-друге, з технічної точки зору, ну, розмістити там можна е, пару корветів або фрегатів. Ну, власне кажучи, якщо враховувати, що Чорноморський флот поступово е, до цього до кількісного складу прямує, то через років п'ять, а може військово-морські сили і наші сили оборони прискорять цей процес, вони там поміститись зможуть.
Угу. А пане Павле, говорить Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил Збройних сил України, про двадцять вісім щонайменше знищених одиниць Чорноморського флоту Російської Федерації. Каже, що головне навіть не кількість, а якість, що там великі рибини в прямому і переносному сенсі були зловлені на цей винищувальний гачок. А є, що ми можемо дійсно сказати і які назвати судна Російської Федерації, які стали такою для нас жирним уловом?
Ну, по-перше, е- я тут навіть більше скажу, головне це не кількість там знищених ворожих танків чи з ворожих кораблів. Головне їх спроможність взагалі вести війну проти України, виконувати задачі, які перед ними поставлені. І фактично з чотирьох поставлених перед Чорноморським флотом Росії задач перед широкомасштабним вторгненням – це блокада нашого узбережжя, наших портів, перекриття всього руху, це проведення морської десантної операції в районі Одеси, це підтримка сухопутних військ на Приморському напрямку, ну і обстріли ракетні, участь в ракетних обстрілах України. От тільки одну задачу фактично росіяни спроможні виконувати з чотирьох, які перед ними поставили. І після влучних ударів наших е- сил оборони України по пунктам базування військово-морським базам Росії, зміни одного, потім другого командувача Чорноморським флотом, потім командувача військово-морським флотом Росії взагалі змінили. От цей командувач вже ставить перед Чорноморським флотом основну задачу – це взагалі вижити. Не дригатись, а вижити, тому що його знімуть.
Угу.
Першого зняли після знищення крейсера «Москва», другого після знищення штабу Чорноморського флоту, руїни красиві. Вже не найкрасивіші руїни в Севастополі, це руїни стародавнього Херсонеса, а руїни штабу Чорноморського флоту в центрі Севастополя, обгорілі такі, власне кажучи, демонструють, що це як був бордель там на початку двадцятого століття, так і він був до двадцять першого століття. Тепер того борделю немає, бордель ховається.
Це, це точно, але ну, ми взагалі все можемо знайти, як, яким би воно там не виглядало. До речі, ось ці зміни і ротації кадрові, і чистки не лише стосуються військово-морського керівництва в Російській Федерації, а й на загал генеральчиків, генеральчиків часів Шойгу, мінус ще один, Булгакову Анушка розлила масло, і вже він в московському СІЗО сидить, значить, черговий заступник, який був міністром оборони, відповідав за матеріально-технічне забезпечення з дві тисячі восьмого до дві тисячі двадцять другого та очолював ось цей, значить, Булгаков свою посаду. Ну, вже знов його немає. Водночас говорять західні оглядачі про те, що корупція насправді вигідна Путіну, бо він так, мовляв, може тримати цю систему в такій а, узді і контролювати її. А з чим же ж тоді, як ви думаєте, пане Павле, пов'язані ці чергові витки чисток серед російських генералів?
Ну, по-перше, Булгаков, звісно, молодець. Його роботою внесок такий добрий. Очевидно, раз його саджають, то внесок його в обороноздатність Російської Федерації і її наступальні спроможності був значний. Тим не менше, знаєте, я не знаю, як оцінити нове командування, керівництво Міністерства оборони Росії. Ну, зрозуміло, що все це путінські фашисти, це українофоби. А інша справа, чи вони продовжать ту стратегію Шойгу і його команди на дерибан російського бюджету, таким чином вносячи певний внесок в нашу перемогу. На це є певні сподівання, тому що, ну, власне кажучи, система російської корупції в обороні, в військово-промисловому секторі непереможна, а те, той факт, що зараз, зараз неймовірні кошти кидаються на військово-промисловий комплекс Росії, не контроль, не безконтрольні за великим рахунком кошти, це якраз їй сприяє. Тож, так держать, призначайте нового корупціонера, хай він теж частку державного бюджету Росії, який виділений на завоювання Росії і панування в світі, перебере собі для панування там в Новоогарьово чи ще в якому-небудь селищі підмосковному.
Затишній місцині. Ну, якщо в СІЗО, правда, не опиниться, а так свій неоціненний внесок теж хай вкладає. Та є західні союзники, а є отакий російський союзник, ім'я йому корупція. Далі рухаємося. Генеральний штаб України підтвердив вдалий результат злагодженої роботи Сил оборони України. Кажуть, уражено черговий стратегічний об'єкт російських окупантів. І, пане Павло, це з поняття вони вкладають удар по нафтобазі «Польова», що в Курській області Російської Федерації, який відбувся в ніч на двадцять восьме липня. Ну, гаряче липень, все має горіти, що ж тут ні дать, ні взять. З одинадцяти резервуарів складається нафтобаза «Польова» об'ємом сім тисяч кубічних метрів. Використовується, зокрема, для забезпечення потреб Збройних сил Російської Федерації. Але часто я чую скепсис такий, що, мовляв, скільки ж треба влупити тих нафтобаз, щоб насправді це подіяло і мало прямий вплив на забезпечення потреб Збройних сил Р Ф, да, і на їхнє живлення в прямому сенсі їхньої окупаційної армії. Але на загал, наскільки важливий удар по Польовій і системна робота по відмінусуванню ворожих нафтобаз, нафтопереробних об'єктів і не тільки?
Ну, коли мені кажуть, наприклад, ну от цілили там українці по Кримському мосту, не поцілили, е, безполезний удар. Я кажу, ні, не вгадали.
Ага.
Е, коли наші ракети летіли туди, шість годин цей міст не працював.
Угу.
Оці ешелони з мазутом, які мали через нього прямувати, ті ешелони з боєприпасами, які мали через нього рухатись, вони шість годин стоять на Таманському березі десь.
Угу.
А в той час десь на півдні України орки чекають з нетерпінням, їхні танки, їхні літаки з нетерпінням чекають цих, е, цього пального і боєприпасів. Те саме, якщо вразили там пароми, то це на тиждень затримка з пальним і боєприпасами. Відповідно, якщо десь поблизу лінії фронту, це сто відсотків ці нафтобази і склади боєприпасами, які уражаються в Курській, Брянській, Білгородській області, їх поцілили і згоріло там десять тисяч, там, хоча б тисяча тонн, та навіть сто тонн, і то здорово, пального, це значить танки, які нависають там угруповання північ, наприклад, та і на схід там щось достається, вони не будуть заправлені. Вони не будуть заправлені, в цей час вони будуть просто горою металолому, який не може завадити нашій обороні, не може їй зашкодити. І чим ефективніше цими паузами скористаються наші війська на полі бою, тим більший ефект буде від таких ударів. Що стосується там глобально, от хотілося б, щоб Росія взагалі і бензоколонка пішла в, під землю. Да? Ну, такого навряд чи буде, тим не менше, навіть, навіть на, на стратегічному, на геополітичному рівні, пам'ятаєте, весною Путін говорив, що на, на весінньо-польову кампанію, чи як там вона називається, Росія від, забороняє, уряд Росії забороняє експорт бензину і світлих нафтопродуктів.
Угу. Та, та.
Ну, зрозуміло, через що було, чи не через кампанію якусь. Так от це вже втретє вже цю заборону продовжують до Нового року.
Та. Продовжили, так. Да, да. І ще й про це закриті дані, насправді.
І оце якраз,
Це так джерела повідомляють, бо вони прикрили з весни дані про спроможності експорту бензину. Та ще вже, напевно...
це вам за великим рахунком результати ударів наших дронів і не тільки по російським нафтобазам.
Угу. Так. Однозначно. Дякую за ось ці позитивні роз'яснення. Дійсно, для всіх тих, хто якось чи іронізує, чи з недовірою ставиться. Вода камінь точить, а кожен такий удар сточує російські нафтові спроможності і потуги. А для країни бензоколонки це дійсно вбивче. Хай не одразу всі крани прикрутить, але працюємо в цьому напрямку ми і не тільки. Працюємо ми тепер і по далеких аеродромах Російської Федерації. Ота Оленя, яка в нас фактично з перших днів повномасштабного вторгнення на вустах, з якої злітають тушки, які несуть смертоносні ракети. Якось там тривожно, пане Павле, було напередодні. <laughs> Щось там неспокійно. тисяча вісімсот кілометрів. Багато вже хто каже рекорд, і що це дійсно вражає. Чи дійсно це так? І це в нас такі нові спроможності наших дронів дозволяють робити такі просто шокуючі, вражаючі удари.
Ну, не однією Оленією. Пам'ятаєте, буквально от зараз в Нью-Йорк Таймс вийшло інформацію про переговори там Остіна з російським міністром. Російський міністр лякав американців, що українці там якусь спецоперацію готують проти російських ядерних сил.
Операція
От. Ну, для кого вони ядерні сили, а для кого це бомбардувальники, які бомблять Україну. І от протягом однієї ночі забавовнило на Оленій, на Дягілєво, на Енгельсі.
Дягілєва і Енгельс.
Це все аеродроми базування стратегічної і дальньої авіації, тобто Ту двадцять два, тих, Ту сто шістдесят, Ту дев'яносто п'ять, які наносять ті удари Х сто один, Х п'ятдесят п'ять по нашим містам, по селам, по лікарням.
Так. Так, і по наших мирних об'єктах, да, да, не розбираючись.
Тощо по наших мирних об'єктах. Е, мінус щонайменше одна тушка, це як мінімум, одна тушка тільки на Оленій.
Угу.
А ще й будемо дивитись, кажуть, Дягілєво дуже добре горіло. Подивимось там результат. Тож, дійсно, наші, це не перші удари, до слова, по аеродромам стратегічної авіації Росії. Енгельсу прилітало більше всіх, і це добре. Дягілєво отримувало своє так, а до Оленій ми не добирались. Ну, ви можете уявити собі, це поруч з Мурманськом.
Угу.
Оленігорськ там такий. Оленігорський горняк згорів в
Горняк. Теж про нього і згадала. Ну і назви. Які назви, такі долі, та.
Новоросійську, Оленігорські рогоносці згоріли на Оленії. Тож, дійсно, масштаб і радіус вражає. Значить, ворогу все менше місця, де свої стратегічні бомбардувальники переховати. Знаєте, один з зет-блогерів писав, ну що ж це таке? Українці наносять удари по всім нашим стратегічним аеродромам, починаючи, треба захищати все, починаючи від Мурманська до Моздока. Да? Виявляється, не тільки від Мурманська до Моздока, а певно, треба вже думати про аеродроми на Далекому Сході, там ще Українка є.
Та-та, однозначно. У нас таке, російські олені отримують на те, що заслужили, і явно, що ця тваринка не, не стане їхнім символом добра і успіху. <laughs> Тому хай перейменовують. А цим теж не допоможе. І те, що вони відтягують також. Пане Павле, сьогодні завжди безмежно вдячна вам за вашу фаховість і компетентні роз'яснення. Дякую, що знаходите час. До зустрічі. Сподіваюсь, скоро. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», був разом із нами. Ось так, бачите, що олень – це не тотемна тварина для росіян, скорше навпаки.